Так починається ранок у пришкільному таборі Калинівської громади, розповідає вчитель фізкультури та захисту України Ігор Мусієнко.
Для того, щоб розігріти організм, щоб вони були бадьорі, енергійні, спритні і вміли виконувати все, що їм скажуть їхні вожаті.
Ця зарядка треба, щоб всі були позитивні на день і щоб не хворіли.
Після ранкової руханки – сніданок.
На сьогодні дуже гарний сніданок і смачний.
Харчування у пришкільних таборах дворазове – сніданок та обід, розповідає директорка гімназії Олена Костюк.
Сьогодні у нас картопельне пюре, рибна котлета, свіжий огірочок, твердий сир, хліб, чай з лимоном. Це сніданок. На обід і перше, і друге, і фрукти, і обов'язково овочі.
До півтисячі дітей планують оздоровити в пришкільних таборах Калинівської громади до двадцятого червня, каже очільник Василь Поліщук. З міського бюджету на це передбачили чотириста двадцять тисяч гривень.
У нас в одинадцяти учбових закладах організовано пришкільні табори. В них пройдуть оздоровлення чотириста сорок наших діток. В основному це пільгові категорії, діти наших захисників, багатодітних.
Чимало у таборі дітей-оборонців, нерідко батьківщину боронять і тато, і мама.
Мама військова, вона сам, ну, самольотами займається, а тато, він катається. Я з бабусею і з братом.
Мій тато військовий Ен Ге У, збиває ракети, коли тривога йде. Мій тато військовий, він захищає нашу Україну, і я за нього дуже горжусь.
Заняття в групах, екскурсії, а ще майстер-класи. Сьогодні вчать хіп-хоп.
Тут багато розваг, я бачу кожен день друзів. Ми тут і малюємо, і ліпимо. Ми тут робимо кожен день щось нове і займаємося спортом.
Цей табір потрібен, щоб тут дітям не було сумно на канікулах і щоб вони могли розважатись.
А ще для дітей проводять квести та конкурси від аквагриму до заповнення мапи побажань. Кожен писав, про що мріє, чого очікує.
Щоб Україна перемогла. Україна найкраща країна в світі і наймирніша. Бо тому що тут гарні люди, де і, і тут всі живуть в гармонії.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.